Приватне пенсійне забезпечення – це не новинка, та, на моє здивування, багато українців вперше від мене чують, що це таке, чи від мене, чи від моїх колег. Тому, друзі, хто хоче мати високу пенсію, закликаю вас розібратися з можливостями законодавства, з трирівневою пенсійною системою і з тими інструментами, які реально працюють нам на користь. Я, як ліцензований фінансовий консультант зі своєї особистої ініціативи, проводжу живі ефіри в закритому телеграм-каналі щовечора, де розповідаю про ці три рівні пенсійного забезпечення, про ризик залишитися без пенсії, якщо працювати лише за стаж, і про ефективне рішення, яке допоможе кожному українцю без страхового стажу та без офіційної роботи мати пенсію пристойну, не нижчу, як у європейця. Якщо вас така можливість цікавить, мої консультації є безкоштовні. Контакти лишила за посиланням в описі цієї сторіночки. Приєднуйтесь в канал та дізнавайтесь більше про цю тему. До зустрічі!